Красота. Водичка просто, просто прозрачнейшая вода. Местами прям, ну из-за того, что, наверное, берег там дно, я смотря яке, то там прям аж голуба, голуба водичка така прям. Саме чисте озеро Женева. Ви знаєте, що зелені забили тривогу по тому поводу, що риба не розводиться в цьому озері, представляєте? <laughs> Сделали там всякі, короче, делали вони м, эти, снимали проби води там і так далі, і так далі. Короче, занимались цілою процедурою і вияснили, почему, почему не розводиться вода. Знаєте почему? Тому що сильно чисте озеро. Из-за того, що сильно чисте озеро, не розводиться планктон в такому количестве, як надо для того, щоб е, розмножалося більше риби. Забили тривогу, щось треба делать. Саме чисте озеро, як так може бути? Не, непорядок, короче, непорядок. Зелені думають, що так не должно бути. І щось уже думають, я так думаю, щось будуть придумувати, будуть спеціально підкормлювати рибу, наверное. <laughs> Біоапельсини в ссылке профиля, хімчистка в Варшаві.